Всім привіт!
Салют, дружань, привіт.
Ми сьогодні з тобою будемо проговорювати багато чого, особливо що стосується мейлів, фоллоу-апів. Все це будемо прожарювати. Рубрика "Мені пишуть", да? Перший меседж. А що тут цікавого? Що тут можете помітити?
Ну, а тобі good afternoon. Я взагалі не пам'ятаю, коли щоб люди писали такі, типу, good morning. Ну, в офіційних листах, коли ми знайомі, да, але good afternoon.
Ну, good afternoon, знаєш, да, я згоден з тобою. Ну, по-перше, good afternoon, типа, після цього буде чай, English breakfast якийсь, да, або Earl Grey. І Олексій Сініченко, сер Вільям Олексій Сініченко, я не розумію. Ну, це тут інша історія. Тут, напевно, була автоматизація, як ми бачимо, 100%.
Ну,
І сніпет просто підставився не так. Але good afternoon, Олексій Сініченко, це трошки дивно. Далі. I help business owners and teams gain clarity. Я такі меседжі називаю, меседж називається супермаркет. Обери сам, що ти хочеш. Що тобі потрібно?
непогано.
CRM-система, чат-боти, business automation, веб-сайт, трекінг-система і так далі. І знаєте, в чому прикол? Ну ладно, тут обирати треба. Так тут є деякі речі, які прям, ну, трошки не пов'язані одна з одним. Але ти повинен вибрати як клієнт те, що тобі подобається. Це супермаркет називається.
Да, а ще перша версія чату GPT відразу видавала всім оці зелені, типу, тіки, да, і іконки.
Да, так, іконки.
Ну, це ж вже палиться, блін, просто жесть.
Да, це палиця, ось вона ще одна іконка. І тут от цей дефіс такий, да, така маленька штучка, і вона теж GPT-шка, ну, не поправлена трошки і так далі. Ну, що гарне, ну, хоч є якась структура. Типа, структура є, тут є перший меседж, ну, тобто, привіталися дуже офіційно.
А, хоч.
Потім, що ми допомагаємо business owner ам, і тут є основна структура, типа, частина, що, типа, обирай, що хочеш. Call to action навіть є. Ну, в деяких меседжах і такої структури нема. Це добре було, але це, по-перше, таргетування. У мене велике питання, як таргетували мене з точки зору, чому мені чат-боти, CRM-системи, ну, можливо, окей. Але ось цей call to action, він не читаємо з точки зору, що в ньому дуже багато інформації. Що мені тут треба відокремити? Ну, можливо, if you're interested, write, we will be in touch. Можливо, і так далі. Але тут є продовження, інтрига. Давай, follow-up.
Знов ти, Олексій Сініченко.
Ну, окей, це помилка там data research, наприклад, окей, но тут же є hi, що вже добре, да?
Тут же да.
Ну, і смайлики. Знов, до речі, більшість, давай так скажемо, більш таких консервативних лідів, коли бачать смайлики, вони просто плюють в моніторки. І далі, I want to check. Ну, значить, що? Відразу тобі валить офер, да? Знов, перше повідомлення було занадто велике для першого повідомлення, а тут чомусь ну, друге повідомлення, як умовно такий, типу, bump, да?
Так.
Ну, як фоллоу-ап, повернути тебе в діалог.
Так.
Щось виглядає так дуже, дуже странно. І знов, if now isn't the right time, no worries. Ти хвилювався в перший раз, коли читав?
Ха, ні, не хвилювався. Але мені кажуть.
Ну, походу, треба було хвилюватись, бо, ну, там же ж, да, тримайся, тримайся за стіл, бо там зараз будуть тобі так просто продавати. I'm happy to stay connected. А ти happy to stay connected?
Да, я супер happy to stay connected з усіма, але, ну, давайте так. По-перше, це і весь campaign, тут тільки два меседжі. По-друге, це ж, ви розумієте, останній меседж, типа вже break-up такий, да, типа все, я з тобою прощаюся.
А, більше не буде, окей, я думав.
Більш не буду, ну, ти ж бачиш по цій фразі: "I'm happy to stay connected, but if you're curious, let me know." Типа то. Але ж, ну, друзі, два меседжі, якби не розкрита тема. Можливо, ідея була в тому, що тут забагато всього, і ти вже все зрозумів, а тут я вже з тобою прощаюся. Ну, можливо, так. Але знов задовгий call to action, це правда.
Ну, знаєш, з гарного те, що вони тебе не мучили 15 фоллоу-апів.
Так.
Де ти, що ти, де ти сидиш, де, що ти взагалі, як ти, давай на дзвінок, давай пішли кудись, давай, що тобі там, CRM-ку треба автоматизувати. І, типу, не мурижили тебе 15 фоллоу-апами, але так акуратненько тебе прощупали два фоллоу-ап, ну, два, давайте, темплейти відправили, і, ну, я думаю, що в цьому випадку їм за це плюс.
Плюс, те, що не було 15, це плюс. Я би все ж таки розділив на три меседжі це, тому що це для мене забагато. Наприклад, якщо би ви хотіли продати там, ну, хоча б одну з таких чітких, наприклад, ваших там експертиз, наприклад, в чат-ботах, то ви могли б мене трошки підвести до цього. Були на вашому сайті, розуміємо, що у вас є деякий трафік, але чат-боти зараз допомагають компаніям конвертувати в реальні ліди.
Як це відбувається? Раз, два, три, чотири, п'ять. Можливо, вам цікаво буде про це поспілкуватися. І є подводка, чому мені можуть бути цікаві чат-боти. Але тут CRM-система, яким я теж займаюся і автоматизую процеси, чат-боти, можливо, але тема не розкрита. Тому, можливо, три меседжі, і можна було б швидко перевірити цей такий потребу в нас.
Значить, Антон, call next week, please confirm. Слухай, от давай так, я себе дуже полюбляю. Ну, прям, і я так, ну, опираюся на свої <laughs> навики, які в мене є. Але, ну, ти прикинь, писати, ну, такий title, це ж просто прикольно, типу, Льош, ну що там?
Quick question.
Call next week? Давай підтверджуй.
Call next week. Да, зухвало, але не працює. А більше всього, мені, знаєш, це приколує, це I was checking your profile, I was impressed. Ну, окей, я теж impressed, коли checking Антона profile, але що конкретно тебе impressed? Типа,
Ну да, це, ну, типу, він хотів мені підсластити, да? Типу, трохи дати таку, типу, ну, треба ж Антона его качнути трохи, да?
да.
Але що саме, щоб я хоч знав, що impress дійсно. Я потім буду 3 дня битись головою об стіну, типу, що ж цього, з чим я спровокував людину, от, не буду знати, що покращувати, ну, типу, де маркетинг робити. А тут виходить людина, ну, типу, просто, ну, от фігні написала і, ну, і все. Ну, по суті, ну, не цікаво. Ну, таке не цікаво читати.
Так, I have a unique digital sales system that can explain 10 minutes, можна заексплейнити. Get your company next to best customers.
Слухай, на це хтось ведеться ще?
Я не знаю. Друзі, напевно, нам треба.
<laughs> 10 хвилин.
Я, знаєте, що от реально я читаю і, ну, блін, мені трошки боляче, що деякі речі пишуть наші ком'юніті меседжі, і я розумію, що ви десь так апроучите клієнтів. Я дуже хочу, щоб ми створили з вами ще один, напевно, подкаст, де ми показали, як ми пишемо кампейни і як, наприклад, банк Morgan Stanley забукав цей мітинг з нами. Це просто була історія тиждень тому, і тому я її згадав. Але ми букаємо не тільки з такими клієнтами. Просто в мене біль, я не знаю, ну як можна писати 10 minutes unique sales system? Ну розкажи тоді, якщо я вже читаю твій меседж, що за unique digital sales system? От що ти, до чого мені прийшов?
Так ні. Можна було покращити цей меседж. Антон, якщо ти витратиш хоча б 10 хвилин свого часу, Ти можеш знайти 100 найкращих своїх клієнтів за рахунок того, що у нас є унікальний якийсь елемент або сервіс, який допомагає швидко здобути результат.
Да.
Тобі цікаво? Погнали.
Погнали, да. Але тут, знаєш, людина нас вирішила цифрами задавити. Тут 100 best customer, 10 хвилин, тут вже 141 customer, тут вже 5x monthly sales за 95 днів. I'm happy to set up a free consultation, але free consultation ти завжди можеш зробити. In case you missed my last message, він тебе питає, якщо ти не зрозумів, до речі, could we have a brief 15 minutes chat? Ти бачиш, а тут він за 10 хвилин хотів нам все розказати, а тут вже за 15.
<laughs>
Ну, трошки, видать, більше інформації у нього за тиждень сталося.
Ну.
Ага, тут знову 15 хвилин, окей. Hi, Anton, I'm following up on my last message. I know you are busy. Так, ну тут все зрозуміло. Давай далі. По-перше, <laughs> новий меседж. Мене на інтерв'ю клич і так далі.
<laughs>
А Олексій, привіт. Хочеш, щоб тебе тут один з наших журналістів проінтерв'юірував, так? Зробив інтерв'ю. Ми таке ком'юніті, бам-бам-бам, 84 million readers from North America, бум, Calendly call. Давай, що тобі тут сподобалось, що не сподобалось?
По-перше, тобі бабки заплатили.
Бабки. А, ну це не мені, це я повинен заплатити.
Що? Ти? А, we offer a comprehensive package for which include. А, отак от вони завернули. Тобто ще інтерв'ю, так ти ще і бабки за це маєш заплатити.
Да. Ну, звісно, ні.
Окей.
84 мільйони трафіку. Ну, структура мейлу, друзі, ну, вона присутня. Тобто є, тут не помилилися. Хай Олексій, прямо в лоб, не витрачали час. І трошки є подводка в офер, типа відразу він дуже конкретний і так далі. 84 мільйони трафіку, і типа, які тобі бенефіти будуть, це відразу. Це, напевно, більше плюс. Тут
Ну так, згоден.
більше плюс. Але ж приклади ваших інтерв'ю. Як це відбувається? Який там контент? Яка тематика? Чи приходять там по продажах ці інтерв'ю? Чи вони про travel? Про що вони? І так далі. І відразу лінк цей на Calendly.
Та-та-та.
Чому?
Я ще, знаєш, ми там одну вправу робили, типу, на дуже великої кількості мейлів тестували відкриваємость листів, які будуть, наприклад, розбиті по, ну, абзацам, типу, ну, там, одне речення абзац, одне речення абзац, одне речення абзац.
Так.
І от такий, умовно, plain, як тут текст. Ну, такий великий-великий абзац, тут скільки майже, ну, я не знаю, там 4 речення плюс-мінус.
Угу.
От такий формат, ну, логічно був нечитаємий. Його скіпали і не читали.
Ну, це про те, що ми з тобою завжди кажемо. Структура мейла — це не тільки там розуміти, які частини меседжу повинні вам відпрацювати, як їх розділити. Це ще й кількість слів, які ви робите. Тому що оцей абзац, я повністю тебе підтримую, він нечитаємий. От я вихватую тільки 99 фунтів, 84 millions readers, North America, все. А що тут?
Ну.
Ну окей, Amazon. Перший меседж ще можна сказати, що тут четвірку, близько 3,8 можна поставити, якби там не такий call to action різкий і так далі. Але от follow-up, ну, follow-up, по-перше, приходить без Hi Alexi. Ну, типа, according to the backlink, я розумію, який в sales був approach. Типа, sales хотів мене типа, схиляти до того, що це супер несе value, тому що на вас буде там SEO optimized article written by our journalist, бла-бла-бла.
Мгм.
Буде ще article на LinkedIn, така опція і так далі. Але, окей, що з форматом тексту? От чому це все одною грудою тексту лежить? Це про те, що ти говорив. Де початок цього меседжу? How does that sound? Ну, короткий call to action – це єдиний плюс, що я можу тут казати.
Ну да, нема питання на початку до тебе, типу, там, Олексій, там, хоча б як твоя, там, не знаю, п'ятниця, а по частотності це коли було тобі відправлено, пам'ятаєш? Типу, через день, через неділю?
Там через 2 дні буквально було відправлено наступний фоллоу-ап. На цьому теж campaign завершився, але, ну, як на мене, трошки не вистачило тут структури саме цього меседжу, тому що він не те щоб задовгий, він начебто і валідний з точки зору кількості інформації, якщо ви продаєте в лоб.
Мгм.
Я не фан, чесно кажучи, таких campaign ів продажі в лоб. Я би підвів трошки ближче до такого інтерв'ю і показав би реальні приклади таких інтерв'ю. Але в цілому, ну, може бути, якщо б структура була гарною.
Ну да, і ще таке питання, от how does it sound, наприклад, якщо б там хоча б була б трохи, типу, умовно, how does it sound, Олексій, ну, типу, да, ну, тоді б було б можна зрозуміло, що людина навіть сама це писала, типу, ну, типу, according to backlink, ну, така, знаєш, інфо тобі новина, умовно, якщо ти, знаєш, там раптом все життя думав, що відбувається з беклінко Google CTR, от тобі, будь ласка, інформація від друга, знаєш, але це ж просто тупий копіпейст взагалі.
Так. Мгм. Да, ми то знаємо з тобою, що це точно автоматизація, тому що ми працюємо в цій індустрії, але чому не було персоналізації зовсім? Друзі, ви зрозуміли, що вище був cold outreach, да? Cold outreach і ну, холодні меседжі. Але буває stage, коли ми провели call з клієнтом, неважливо, продукт, сервіс, аутсорс, аутстаф, І відправили proposal, презентували proposal, його відправили, клієнт не повертається. Ми пишемо фоллоу-ап після proposal. А от у нас є кейс. І sales, як приклад, от пише три фоллоу-апи клієнту. Давайте подивимось. По суті, по структурі і чого не вистачає. Good start of the week. Haven't heard back. Ну, дивіться, що тут, типа, sales хотів відпрацювати. Відпрацювати хотів таку штуку. Ну, типа, запитати, типа, чи можеш ти повернутися, як тобі наш proposal і чи є шанс нам попрацювати, але ось два речення витратив на те, щоб написати, що we'd love to hear your thoughts. Але найголовніше в цьому фоллоу-апі було не це. От це кейс. Оце було найголовніше.
Ага.
Друзі, людина до вас не повертається в 99% випадках не тому, що в неї нема часу, а тому, що вона не бачить релевантності, щоб сконвертуватися. Ваш фоллоу-ап додатковий після proposal а, після мітинга повинен нести value. І от якщо ми розглянемо цю ситуацію, цей фоллоу-ап, всі ці слова і символи треба було використати на цей кейс, якщо він релевантний і підходить до клієнта. В цьому конкретному кейсі в CRM Project Development ми спрацювали на схожому проєкті, про який ми зараз з тобою проговорюємо. У нас була setup команди такою. Більш детально ти можеш подивитися, яких цифр ми за перший місяць, наприклад, якщо змінили ми щось там і так далі в процесі. І щоб визвати, ну, ця фраза зовсім не про те, щоб перейти до цього кейсу. Ну, просто CRM Project Management. Ну, якщо запит прям CRM Project Management, можливо, я перейду, але ніякої підводки, щоб я захотів сюди перейти. І це fail з точки зору того, що так багато символів не про що. А найголовнішим було кейс. Розумієте?
Згоден, згоден, згоден.
І якщо далі подивитися, то це просто бампи.
Угу.
Ще раз, це просто бампи запитати, чи ти повернешся до мене. Фінально, друзі, використовуйте ці бампи, якщо ви вже клієнт до вас не повертається, з релевантною інформацією. Кейс 1, кейс 2. Поговори з Джеймсом, ми робили такий самий проект, він може з тобою поспілкуватися, це наш клієнт і так далі. Ви повинні взрощувати, щоб він сконвертувався. А він сконвертується, якщо ви дасте йому більше релевантної інформації. Ну, все. До речі, от тут клієнт не повертається. Що класно в нас ще з Антоном працює? Відео фоллоу-ап.
От на це можна не відповідати, тому що це, ну, супер такі банальні речі, умовно. Привіт, типу, подивився, що ти думаєш, happy to help і так далі. Але якщо ми запишемо тут відео follow-up: "Привіт, Джеймс. Щось ми пропали зі зв'язку. Що там в тебе? Ти подивився останній proposal або кейс про CRM менеджмент? Я дуже чекаю твій фідбек. Коли ти зможеш до нас повернутися? Я б хотів з тобою додатковий call зробити." Все. Відео follow-up, друзі. Що думаєш?
Слухай, ну да, ну оце коли, знаєш, типу, пишуть фоллоу-ап без реального такого контексту, ну, типу, ну коли ти до мене повернешся? Ну коли ти до мене повернешся? Ну що там ти? Ну як ти там взагалі? Ну дай мені, будь ласочка, хоч якийсь сигнал, що з тобою все добре, і ти можеш до мене повернутися. Але оце коли, ну, сейли починають, типу, клянчить цю зустріч, яка не є релевантною для ліда, це говорить про що?
Мгм.
Що дзвінок або комунікація остання, яка була, не була нічим підкреплена. Взагалі, ну, тобто, по суті, the next step сформовано не було. Тому цю зустріч клянчить цей сейл як умовно доработку свого дзвінка або комунікації, яка була з клієнтом, як the next step. Все, і це треш.